Геральт з Рівії. Мабуть, ледь не один з найвпізнаваніших персонажів серед гравців та любителів почитати фентезі-книги, а з недавніх пір ще й серед любителів телесеріалів. Персонаж із сірою мораллю в книгах, але й з більшою свободою вибору у грі, що логічно, адже закони ігроробства ніхто не відміняв, особливо для ер пе ге з відкритим світом. Харизматичний, сильний, спритний, помірно сміливий, однак дуже обережний. Персонаж, про якого можна сказати точно, він бачив деяке лайно, багато лайна. Але гравцям, на мою думку, він сподобався тим, що він, ну, не герой і рятівник усього світу. Це дуже круто не лише тому, що він відрізняється від норми відеоігр, а й тому, що всі побічні квести, контракти і так далі відчуваються більш правдоподібними через те, що він просто найманий вбивця монстрів, і такими є протягом всієї гри взагалі-то. Геральт цікавий герой, оскільки він, по суті, живе у світі, який повільно залишає його позаду. До речі, його старі шкільні методи вдаватись до чистого насильства вже виглядають не дуже доречними, через що він у грі має можливість досить часто владнати все мирно, а у поєднанні з його роллю батька-захисника, яку він відіграє для Цири, робить його дійсно живим, переконливим і реальним у певному сенсі персонажем, принаймні для мене. Геральт показаний наче як і протагоніст, але десь на підкорці мозку ти розумієш, що він не божество або обраний, ні, він звичайний. Ну, я маю на увазі, що він навіть не набагато краще у відьмацьких справах, ніж будь-який інший відьмак. Буквально. Звичайно, він набагато відоміший завдяки своїй дружбі з любистком, але щоб найкращий серед відьмаків – геть ні. Він майстер своєї справи, звісно, але як і будь-хто з його знайомих чи колег по цеху, які досі живі, що характерно, Лето, Весемір і так далі. Жінки не падають до його ніг. Є Кейра, яка використовує його для розваги і нічого більше, є інтрижки з Шані, де його взагалі кинули. Є трохи моторошні стосунки з Тріс і стосунки з Єнніфер, які взагалі перебувають у розвитку протягом довгого часу багатьох ігор і книг, і Єн точно не падала б йому до ніг. Всі чарівниці, з якими він так чи інакше пересікався і взаємодіяв, коли він потрапив у їхнє коло, зацікавились ним лише заради того, щоб відбити його в Єн, або в кого завгодно, з ким він був у стосунках в даний момент. У книгах, до речі, є такі дивні конкурентні відносини між чарівницями. Окрім цього, його образ – це буквально найманець, який вбиває монстрів на замовлення, виконує контракти, а після цього мандрує селами. Деяких жінок він міг дійсно зацікавити лише цією частиною своєї історії справді, ну, в контексті того світу, де він живе, навіть попри те, якщо казати про гру, що в книгах він не такий вродливий. Оскільки ми граємо за попередньо визначеного персонажа, який існує в якомусь каноні, зрозуміло, що ми не можемо просто влаштувати вбивство в Новіграді. Геральт ніколи б цього не зробив. Натомість у грі виходить так, що гравець може додати глибини персонажу або розвинути вже визначені наявні риси характеру здебільшого через варіанти відповіді в діалогах та прийнятті рішень. І це працює, особливо для тих, хто перед грою занурився у книги по цьому всесвіту. Що ти можеш знати про порятунок світу, дурню? Ти всього лише відьмак.
Що мені подобається в Геральті як головному герої, так це те, що принаймні в першій і в другій частині він лише пішак у політичних махінаціях близьких йому людей. Те, як його використовує Фольтест, є хорошим показником цього. У цих іграх він ніколи не є каталізатором чогось значущого, що відбувається в сюжеті, і періодично складається враження, що він взагалі слабо розбирається у тому, що відбувається довкола нього. І через це він просто несамовито намагається зрозуміти речі, які йому не під силу, або принаймні підлаштуватись під обставини. Третій відьмак дещо інший, сама гра. А Геральт став трохи м'якшим і більш живим, що, на мою думку, добре, адже, наприклад, на відміну від ігор тієї ж Bethesda, які штампуються досить часто і багато, ми граємо хоч не за мовчазного аватара. Дуже характерною рисою гри по відношенню до Геральта, особливо у третьому відьмаку, є те, як його загалом зневажають в ігровому світі. Я звик, особливо в ар пі гі-іграх, до героїв, які набувають божественного статусу під час ігрового процесу та отримують похвалу та визнання всієї ігрової реальності. Нериварін, Драконароджений, герой Ферелдена, чемпіон Кірквола і так далі. До кінця третього відьмака ви все ще Геральт-відьмак, і вас усе ще називають мутантом, який поширює хворобу, куди б ви не пішли, і ви будете виконувати контракти на монстрів. Люди не знають і не хвилюються про те, що сталося з Цирі, диким полюванням, білим морозом, навіть якщо це дуже вплине на них. Бо у цьому світі всі вже звикли до якихось періодичних негараздів, війн, монстрів і так далі. Dragon Age, Skyrim, Mass Effect тощо, незалежно від того, чи подобаєтесь ви оточуючим чи ні, світ дійсно таке враження, а місцями так і є, постійно обертається навколо головного героя. Це досить нудно у певному сенсі, адже це більше вже схоже на симулятор пригод якогось божества. В іграх Witcher виходить так, що ми хоч і граємо за Геральта, слідкуємо саме за його історією, сюжетом, але світ продовжує жити на фоні. Точніше, пригоди відьмака відбуваються на фоні того, що відбувається у світі. Ці пригоди не є ключовими для багатьох, для всього світу, власне, хоча мова йде про порятунок цього самого світу і знає про це лише купка обраних учасників подій. До речі, деякі з них взагалі стали такими мимоволі. До речі, сам Геральт загалом лише приймає участь у порятунку світу, адже ключовою у цьому сенсі якраз є фігура Цири. І для мене це було справді новим і цікавим досвідом. Можливо, я не дуже добре формулюю думку, але я ніколи не зможу зрозуміти, наскільки добре написаний Геральт як персонаж. Кажучи про гру, зазвичай я намагаюся ладити з усіма ен пі сі у ар пі гешках, але тут я можу собі дозволити нахабність, агресію або навіть неприкритий, можна сказати, тролінг, адже знаю, що сам Геральт би так і відреагував, і так би і сказав. Його мораль і етика ідеально відповідають моралі та етиці ветерана-мандрівника, який бачив більшу частину світу, і я постійно дивуюсь деяким його реплікам, тому, як він нахабно може відповідати.
У той час, як багато рольових ігор, наприклад, із кількома варіантами розмови, як правило, подають злу відповідь так, що персонаж виглядає конченим негідником, то тут я часто перезавантажувався лише через те, що іноді реакція на певні фрази ен пі сі була для мене неочікуваною, а іноді призводила до буквального нападу. Через те, що я не думав, що Геральт зможе буквально в обличчя так підйобувати, а з іншого боку, бо для мене іноді фраза звучала якоюсь не такою ворожою, як на неї реагували. І це круто, бо є велике різноманіття діалогів. Це, звісно, заслуга належить ще й Анджею Сапковському, батьку цього всесвіту Відьмака, який придумав такого фантастичного персонажа, який має ідеальне поєднання відкритості, сміливості, зрозумілого морального комплексу та влучного прояву зухвальства, не без вчинення певних дурниць. Відьмак – це одна з тих серій ігор, де я ніколи не пропускаю жодного діалогу, тому що розмова відбувається дуже органічно, і тому що я завжди хочу побачити, цікаво аж прям почути і подивитись, яку нову класну відповідь дасть Геральт, як він відреагує. Я вважаю, що Геральт – один з найкращих персонажів, за яких я грав, і те, що він має історію в попередніх іграх і книгах, справді робить його дуже цікавим. Дякую за увагу.